Прем'єр-міністр Микола Азаров назвав парламентські вибори в Україні найкращими за всю історію незалежності.
Мое объективное мнение, а я уже более 20 лет участвую в различных выборах, что это были лучшие за всю историю Украины выборы. Безусловно, выборы 2012 года – это очень серьезный прогресс в сторону прозрачности, демократии и обеспечения честности выборов.
Звідки у прем'єра такі оптимістичні дані, окремі члени ЦВК не знають. Там переконані, результати голосування у низці округів треба визнати недійсними. У списку найпроблемніших опинилися, зокрема, 11, 14, 132, 197 та 223 округи. Там підрахунок голосів підганяли кулаками, кийками "Беркута" і сльозогінним газом.
Ми повинні керуватися Конституцією, визнавати результати голосування недійсними повністю, приймати рішення про повторне голосування на таких округах, бо зараз встановити результати за тими спотвореними протоколами, бюлетенями, коли Беркут вночі вносив відповідні правки, вже неможливо. Заступник голови ЦВК Жанна Усенко-Чорна.
Опозиціонери вимагають у ЦВК вплинути на мажоритарні округи, де триває силове протистояння.
Мова йде про крадіжку голосів українців. Мова йде про знищення демократії в Україні. І в ваших руках допомогти українцям довести, що саме вони здатні змінювати владу і що ми здатні захистити їхній вибір. Ми дійсно хочемо, щоб Україна була демократична держава. Але ми не хочемо, щоб Беркут встановлював демократію в країні.
У ЦВК заявили, пошкоджену документацію приймати не будуть. Чи їхати розбороняти бійки в округи, думки членів ЦВК розділилися. Мовляв, фальсифікації спершу треба підкріпити конкретними фактами. Проте головуючий не послухав і таки оголосив перерву. Тим часом опозиція наполягає. У вівторок парламент має розпочати свою роботу з постанови про розслідування фактів фальшування виборів. Автори документу вимагають звільнити суддів, які ухвалювали сумнівні рішення, притягнути до кримінальної відповідальності голів облдержадміністрацій, причетних до фальшувань, і правоохоронців, які діяли в інтересах певних кандидатів.